Всім привіт! З вами знову ФІГОЛЬ Василь. Хочу записати відео, де покажу, як ми виводимо особисті кошти з кабінету холдингу один дев'ять дев'яносто. Входимо в особистий кабінет, це є основна сторінка, головна сторінка. Входимо в особистий кабінет з допомогою месенджера Telegram. Копіюємо код, вносимо в бот-чат. І ми знаходимося на основній сторінці. Заходимо, нажимаємо на гаманець. Бачите, у нас тут є, є три види гаманців: біткоін, євро і долар. І нам необхідно вивести з доларового балансу вивести кошти. Нажимаємо на гаманець, прописуємо суму, вказую номер гаманця. Зверніть увагу, зараз на балансі в Perfect Money гаманці нуль кома нуль сім. Ми виводимо сорок доларів. На годиннику тринадцять тридцять чотири. Натискаємо далі. Все, кошти зняті з балансу. Тут обновляємо новий, е, обновляємо свій гаманець. За секунду кошти з відрахуванням, звичайно, комісії Perfect Money поступили на гаманець Perfect Money з особистого кабінету. Класно! Підписуйтесь на мій канал, я буду продовжувати записувати відео стосовно доходу, стосовно можливого заробітку.